Сьогодні з ініціативи України відбудеться засідання Організації із безпеки і співробітництва в Європі, на якому розглянуть, цитую, російські удари та зневагу до мирних зусиль під егідою Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга у соцмережі X 13 січня. Сибіга зазначив, час проведення позачергових дебатів обрано так, щоб вони збігалися з інаугураційним засіданням постійної ради ОБСЄ у 2026 році та представленням пріоритетів голосування Швейцарії. За його словами, це чітко продемонструватиме, що досягнення справедливого і тривалого миру для України є головним пріоритетом для ОБСЄ.
До нашого ефіру доєднуємо професора Західноукраїнського національного університету і керівника Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Hrubinko з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від цього заходу, яку роль він відіграє щодо ролі України у цьому процесі?
А як і будь-який дипломатичний майданчик, майданчик ОБСЄ, він безумовно корисний, він не зайвий. Ми бачили на минулому тижні, що відбулися аналогічні слухання в Раді безпеки ООН, де власне доволі українська позиція звучала, я би сказав, гучно і переконливо. Але як щодо ООН, так і щодо ОБСЄ, про яке ми сьогодні говоримо, я ставлюся скептично до самих цих організацій, і не один, очевидно, особливо ОБСЄ, яке, ну, за свої 50 років існування, а нагадаю, в минулому році відзначили 50-річчя цієї, дуже так тихо і скромно відзначили 50-річчя цієї структури, вона фактично не доклалася до вирішення жодного гарячого конфлікту, військового конфлікту. І другий момент полягає в тому, що одним з членів ОБСЄ і одним з головних фінансових донорів, тобто джерела внесків в діяльність цієї організації, є сама Російська Федерація. Тому ми очікувати якихось кардинальних рішень, кардинальних, ну, які би були на користь України, я не чекаю, але безумовно, що як привернення уваги, тим більше членом ОБСЄ також і Сполучені Штати Америки, не тільки європейські держави, Канада. Звичайно, це має значення, але не більше, ніж черговий дипломатичний крок і привернення уваги світу ще раз до проблеми російсько-української війни.
Правильно розумію, пане Андрію, що це просто ще один майданчик, який Україна намагається використати для того, щоб у світі не забували про війну, яку розв'язала Російська Федерація.
Фактично так. Ось тому, що ну, реально дієвого впливу ОБСЄ немає механізмів ні щодо проведення, наприклад, миротворчих операцій, тобто вони не можуть нам гарантувати питання безпеки. Зараз, власне, це головний момент в контексті, ну, скажімо так, планування можливих перемовин про мир і про післявоєнний світоустрій, влаштування власне безпеки на території України. Вони можуть запропонувати лише моніторингову місію. Я тут на секунду згадаю, чим займалася ОБСЄ в частині, наприклад, в період власне першого етапу російської інтервенції, це 2014-2021 роки, коли фактично ОБСЄ на Донбасі займало таку спостережну місію, а тільки вже розпочалося повномасштабне вторгнення, а ескалація конфлікту, фактично ця місія швиденько зібрала речі і виїхала взагалі з території України, що виглядало доволі дивно, власне, для всіх. Тому в даному випадку, ну, вони можуть спостерігати, вони можуть фіксувати певні події, але вони не мають ОБСЄ, на жаль, механізмів конструктивного впливу ні на розслідування, ні тим більше притягнення до відповідальності Російської Федерації. Вже би хоч виключили Росію, як це зробила, наприклад, Рада Європи з своїх членів, з переліку країн-членів. На жаль, і цього не відбулося, я бачу, і очевидно, що і не планується такий крок цієї організації, на жаль.
Так, я особисто бачив ці машини на біло покрашені з ОБСЄ, як вони виїздили через кордон в перший же день повномасштабного вторгнення в Україні. Місія, яка мала би моніторити. Окей, тим не менш. Є ще один аспект, який б ми хотіли з вами обговорити, це те, що від 21 січня Сполучені Штати Америки на невизначений термін призупиняють видачу віз для громадян 75 країн. Про це вчора повідомило видання Fox News. Вони перерахували кілька країн, повного списку із 75 не надавали, але тим не менше, що це може значити і для чого такий крок можуть Сполучені Штати Америки здійснювати?
Ну, ці заходи ми насамперед пов'язуємо з, очевидно, з новою міграційною політикою Сполучених Штатів Америки, тому що не секрет, що там відбуваються масові перевірки і депортації мігрантів. Відмінено, як ми вже знаємо, ще в минулому році, десь весною, там такий механізм, як, наприклад, надання зелених карт і інших механізмів, по яких з всього світу з'їжджалося на працевлаштування і згодом на проживання тривале, власне, громадяни інших країн, в тому числі з України, до речі. Ну і відповідно те, що тут попала Російська Федерація, безумовно, це добре. В числі перших з цього переліку, з цієї хвилі обмежувальних заходів з боку адміністрації США, уряду. І очевидно, що це не останній обмежувальний захід щодо мігрантів чинної американської влади. Разом з тим, тут в контексті якраз росіян я хотів би наголосити, що оці обмежувальні заходи щодо віз, вони, на мій погляд, очевидно, будуть одним із найбільш дієвих. Тут стоїть питання про введення отих санкцій, так, завжди говорять про готовий, наприклад, закон Грема Блюменталя, який якраз передбачає серед переліку санкцій обмеження надання віз і росіянам. Тобто це буде одним з найбільш дієвих кроків, я вважаю, серед тих санкцій, які можуть бути надані США щодо Росії. Оце може реально вдарити і по простих громадянах, ну, якщо це буде торкатися і великого бізнесу, який активно діти вчаться, проживають, велику маєтності мають, не секрет, росіяни на території Сполучених Штатів Америки. Тому це буде дуже вагомий крок для того, щоб стимулювати чинний режим, ну, йти на переговори щодо мирової угоди.
Ну, Грем, наприклад, у своєму повідомленні у соцмережі X кілька днів тому заявляв, що Трамп підтримав таке рішення, підтримав те, аби він вступив у силу. Але разом з тим від Трампа лунають інші заяви. Наприклад, виданню Reuters, коли він коментував хід перемовин мирного процесу, сказав, що Україна і Зеленський зупиняє цей процес або перешкоджає йому, а не Росія. Як ви ставитеся до такої заяви?
Так, я з цією заявою, звичайно, знайомий. Я би тут виділив три питання, три аспекти ключових, очевидно, таких комплексних. Ну, насамперед те, що вже не перший раз дійсно Трамп таку риторику вживає, це така політика тиску на обидві сторони в даному випадку, яка вже рік часу після повернення у Білий дім ми її маємо і, власне, спостерігаємо. Разом з тим, чергова риторика проти України, тут проти президента України, я думаю, насамперед пов'язана з тим, що реально цей етап підготовки плану, який мав спочатку 28, тоді 20 пунктів, як ми знаємо, він провалений. Зараз реально ці переговори зайшли в тупик, ну, насамперед через, звичайно, позицію Російської Федерації. Хоча залишається одне питання важливе територіальне, де і Україна не може здавати свої позиції, тим більше порушувати і міжнародне право, і своє внутрішньонаціональну конституцію, і законодавство загалом. Тому Це момент перший. Тобто Трамп не хоче визнавати того, що фактично дипломатичні зусилля США, які, до речі, були ну, з подачі Росії започатковані, вони фактично привели наразі до фіаско. По-друге, незабаром, до речі, він згадав про зустріч у Давосі, його спитали на цій же прес-конференції. Він підтвердив зустріч з Зеленським. Це говорить про те, що він готує, посилює свої перемовні позиції, аби показати, що все-таки не нам не вдалося американцям досягнути цього плану. А от дивіться, що обидві сторони, зокрема й Україна, не хоче підписувати цей план, таким чином виправдати те, що фактично цей план наразі провалений і на невизначену перспективу знову ж таки мирні переговори вони зависають. І третій момент, на який я би хотів зазначити, не тільки критикуємо Трампа, давайте, а давайте і покритикуємо себе. А, власне, оці всі інформаційні приводи, до речі, сьогодні Пєсков виступив, сказав, що так, от Україна, мол, теж не хоче, він, значить, взяв, перехопив ініціативу. Я не виключаю, що ця заява пролунала Трампа, знову ж таки, що вона була інспірована з Кремля, тому що таємні переговори, так засоби, канали комунікації там не втрачаються. Зокрема, через Віткофа, який міг чергову інформацію до Трампа донести антиукраїнського характеру. І тут нам потрібно більш активно працювати на випередження через ті засоби, які є, ну, МЗС, ну, якесь, не знаю, Міністерство пропаганди створіть. Ну, скажімо, ці зараз атаки на енергетику, ситуація суперскладна, яка є в Україні з енергетичним сектором, пусті прилавки, де немає хліба в Києві, до речі, не тільки в Києві. Я це можу спостерігати, бо я за межами Києва проживаю. О, тобто виникає ситуація, а чи знає про це Трамп, чи знає про це Америка? Чому цього немає в західних засобах масової інформації? Розумієте? Тобто в даному випадку нам треба діяти проактивно і готуватися наперед до таких можливих змін настрою, заяв Трампа, які можуть звучати, і вибивати карти з рук його. Тому що ми не маємо карт, а вони, значить, постійно грають на випередження, зокрема і Російська Федерація. І це дуже погано. Ця робота з нашого боку програється і програється системно, на жаль.
Пане Андрію, якраз про заяви Пєскова пропагандистська агенція ТАСС наводить його цитати. Кремль погоджується з позицією Трампа, що саме Зеленський гальмує цей мирний процес, сказав Пєсков, речник очільника Кремля. І також ви згадували про Давос. До речі, в Давосі будуть працювати наші колеги, знімальна група, це Олена Коренкова та Олександр Брамський. Ми ж будемо звідти транслювати основні події, заяви і зустрічі, які відбуватимуться на Суспільному. Обов'язково будемо ці всі моменти обговорювати.
І даруйте, є ще повідомлення стосовно загрози балістики. От бачите зараз себе на екрані, що половина держави там оголошена повітряна тривога. Повітряні сили Збройних сил України повідомили у себе в телеграмі, що є загроза застосування балістичного озброєння для Одеси та Чорноморська. І Чорноморськ в укриття, написали щойно у телеграмі Повітряних сил Збройних сил України. Тож, будь ласка, дослухайтеся і перебувайте в укриттях до оголошення відбою.
Так, і, до речі, наостанок не можемо не поговорити знову ж таки про Давос. Там будуть присутні лідери країни Групи Семи, і вони будуть закликати Трампа підтримати безпекові гарантії для України. Про це Financial Times повідомили ще 13 січня. На вашу думку, чи мають вплив якраз очільники країн Групи Семи на позицію Дональда Трампа щодо цього?
Оце якраз продовження попереднього питання. Я вважаю, що ось така антиукраїнська знову риторика Трампа, вона в тому числі і пов'язана з підготовкою позиції США, тому що власне Трампу прийдеться щось конкретно заявляти, які гарантії безпеки нарешті готові дати США. І тут він, ну, виправдання для того, щоб чергове затягувати цю заяву. Я думаю, що він розглядається варіанти його прес-службою, радниками про те, щоб сказати, що раз Україна не готова підписувати, йти на фінішні поступки, тому зараз про гарантії безпеки ще зарано розмовляти. Я не виключаю, що це питання знов буде відтерміноване. Безумовно, що це хочуть чути і європейці. Чому? Тому що гарантії безпеки зараз потрібні не тільки Україні, але і Європі загалом. Йде мова про те, що в 25-му році фактично Трамп своїми діями зруйнував євроатлантичну чинну систему безпеки. Зараз вона трансформується і вона перебуває в невизначеному стані, її нова модель. І, власне, Європа до кінця не розуміє, чи готові Штати діяти чи в рамках НАТО, чи в рамках в якомусь іншому форматі, діяти на захист самої Європи. А Україна, війна в Україні є каталізатором в цьому плані готовності США, на що саме готові США піти для того, щоб захищати Європу. І чи взагалі вони готові до цього піти, тому що тут є їхні війська 80-тисячні, є ядерна зброя. Чи це обмежуються їхні гарантії як фактор стримування тільки ядерного і конвенційного проти Росії, чи щось більше? В цьому плані, безумовно, тут візит в Давосі, ця G7, тут постане питання руба. Я не думаю, що Трамп буде готовий дати чітку відповідь на ці питання, але тим не менше подивимося, наскільки європейська сторона тут вийде консолідовано і що вона зможе витиснути з позиції і можливостей США на сьогоднішній день.
Пане Андрію, дякую вам за те, що доєдналися. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорювали міжнародні події, які в першу чергу стосуються України.